Сутеніло. Вечірнє місто готувалося до сну. Вдивляючись в зоряне небо, Яринка думала: пора спати, завтра знову в школу. Ось би вирушити краще в мандрівку, ніж сидіти на нудних уроках. З цією думкою дівчинка поринула у сон. Аж ось біля її ліжка з'явилось прекрасне чарівне створіння із сріблястими крильцями. Та це ж фея, подумала Яринка. Полетіли зі мною, сказала фея, і вони полетіли у чарівну казкову країну фей. У чарівному лісі вона зустріла ще безліч цих милих створінь. Тут вона познайомилась із феєю сну Морфеєю, чудовими веселковими феями Цитриною та Папороттю, квітковими феями Німфою та Фолетою, які вносять у сіре буденне життя яскраві кольори. А також з лісовою феєю Сільвіною, яка допомогла стати злому вовкові добрим і завести силу-силенну друзів, лісовими феями, які обожнюють метеликів, зимовою феєю Зимулею. Тут юні феї Меліна та Гвендолін за порадою мами насилають гожі днини влітку та керують негодою взимку. Яринка зрозуміла, що феї роблять добрі справи, рятують безпритульних тварин та, як огіркова фея, лісові дерева. Світало. Місто прокидалося зі сну. Яринка прокинулась. Що за дивний сон? А потім згадала, що напередодні переглядала подаровану мамою книгу. І думки про школу й уроки не здались для неї вже такими нудними. Адже там багато друзів і також стаються дива.
Чудова книга про фей, казкових чарівних створінь, які роблять наше життя яскравим та різнобарвним, сповненим дивом і фантазією.